Добрий день, хлопчики і дівчатка! Тема нашого заняття – поділ слів на склади та наголос. Ми з вами вже вчилися ділити слова на склади і пам'ятаємо, що склади – це такі цеглинки, з яких будується слово. Склад обов'язково містить голосний звук, і кількість складів в слові завжди дорівнює кількості голосних звуків. Наприклад, слово «мама» складається з двох складів, тому що в ньому є два голосних звуки «а» – ма, ма. А слово «дерево» складається з трьох складів, тому що в ньому є три голосних звуки – де, ре, во – три склади. А ще у кожному слові існує такий склад, який вимовляється сильніше, ніж інші. Цей склад називається наголошеним і допомагає правильно вимовляти слово. Саме на такий склад і падає наголос. Наголос позначається маленькою рисочкою і ставиться над голосним звуком у наголошеному складі. Наприклад, у слові «корова» наголошеним є другий склад «ро», бо ми кажемо «корова». У слові «муха» наголошеним є перший склад «му». Саме його ми чуємо голосніше, коли вимовляємо це слово. У слові «малина» наголос ставиться на другий склад «ли». А для того, щоб перевірити, чи правильно ми поставили наголос, треба покликати цю малину. Малина! І який склад ми будемо виокремлювати голосом найдовше, то і буде наголошеним. Малина. Кличемо ворону. Ворона. Який ми склад чуємо найдовше? Другий склад, склад ро. Наголос буде на другий склад.
Покличемо маму. Мама! Який склад ми довше та сильніше виділяємо голосом? Це перший склад, тому він і буде наголошеним. Кличемо книга. Сильніше вимовляється перший склад, тому наголос ставиться саме на нього. Кличемо зебра. Знову чуємо, що довше і сильніше вимовляємо перший склад, тому наголос ставиться саме на нього. Тож сьогодні на занятті ми повторили, як ділити слова на склади. Пригадали, що склад обов'язково містить голосний звук і що кількість складів завжди дорівнює кількості голосних звуків у слові. Познайомились з таким поняттям, як наголос, і дізнались, що у кожному слові є такий склад, який вимовляється сильніше, ніж інші, і цей склад називається наголошеним. А для того, щоб перевірити, на який склад падає наголос, треба покликати це слово, і той склад, який буде довше та сильніше вимовлятись, і буде наголошеним. Дякую, на все добре.